Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – Prepositions of Place, Movement and Time. Прийменники місця, напрямку та часу. In, inside перекладається у або усередині. On – на, at – біля, under – під, above – над, through – крізь, between – між, around або round – навкруги, навколо, behind – позаду, in front of – попереду, up – догори, down – униз. Opposite – навпроти, next to, by, beside – поруч з або біля, off – з чогось, out of – також з чогось. Out of – це як з середини. Наприклад, вийти з кімнати. Go out of the room. Вийти із магазину. Go out of the shop. Додаємо, звідки ми виходимо. Onto – на, into – в. Зазвичай onto та into вживаються після дієслова. Наприклад, поклади тарілку на стіл. Put the plate onto the table. Але часто ми кажемо, навіть частіше ми кажемо просто on. Put the plate on the table. Але зазвичай у всіх правилах пояснюється, що після дієслова ми вживаємо onto, into. Over – через або над чимось. Along – уздовж. Across – через. From to – з одного місця у інше. Towards, to, in the direction of – у напрямку чогось. Наприклад, собака біжить до мене у моєму напрямку. The dog is running towards me, to me, in the direction of me. Вправа один. Прочитайте текст і дайте відповіді на запитання. Layla's and Olivia's bikes are in front of the garage, beside the house. They are now walking towards the house. They are holding something behind their backs. Oh, they are two bouquets of flowers. Their mother is standing at the front door smiling. It's Mother's Day.
Велосипеди Лейли та Олівії стоять перед гаражем. Позаду будинку. Перед гаражем, позаду будинку. Вони зараз йдуть у напрямку будинку. Вони тримають щось за своїми спинами. Behind – за. О, у них є два букети квітів. Їх мама стоїть біля передніх вхідних дверей, посміхаючись. Сьогодні День матері. А у нас, до речі, сьогодні День батька. Сьогодні вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. От сьогодні я знімаю це відео, а ви його побачите вже у листопаді, мабуть. Так. Зараз влітку намагаюся зняти якнайбільше, найбільшу кількість відео для того, щоб ви могли покращувати свою англійську, тому що мало що <laughs> може трапитися під час війни. Знаходжуся я в Україні, вірю, що все буде добре, але все може бути. Тому викладаюся на всі сто, щоб відзняти якомога більше відео для вас. Далі відповідаємо на питання. Перше. Where are Layla's and Olivia's bikes? До речі, пам'ятаєте, ми вчили присвійний відмінок, коли дві речі належать окремим людям, ми апостроф S додаємо до кожної людини. Ми це бачимо у цьому реченні. Значить, вони знаходяться перед гаражем. In front of the garage. Якщо не помиляюся, американці кажуть garage. Ну, але треба перевірити американську версію. Where's the garage? Де гараж? Гараж був позаду будинку. Beside the house. Де мої інструменти? Beside – це позаду. Текст. Треба підняти, тому що потім мені доведеться це все очистити, не закінчивши вправу. Текст. Behind the house. В принципі, тут можна і не писати. У нас все написане виділене жирним, тому я не буду писати. Where are they walking? Куди вони йдуть? Вони йдуть у напрямку будинку, да, до будинку. Towards the house. Далі. Where are they holding their bouquets of flowers? Де вони тримають букети квітів? Behind their backs. За своїми спинами, позаду своїх спин. Where's the mother standing? Де стоїть матуся? At the front door. Біля вхідних дверей, перед дверима. Далі.
Наступна вправа. Ми повинні вказати так або ні, і потім описати малюночок. Ну, давайте просто вкажемо так або ні. A police officer is walking across the street. Поліцейський переходить вулицю, йде через вулицю. Across. Yes, правда. He is walking around the bank. Він іде за банком. Ні, неправда. Two women are coming out of the bank. Дві жінки виходять з банку. Ні, вони навпаки йдуть до банку. They are going towards the bank. Тому це no. Я також не буду писати, тому що тут треба буде перегортати. A man is going into the cafe. Чоловік іде у кафе. Ні, він виходить із кафе. He is coming out of the cafe. A boy is standing in front of the toy shop. Хлопчик стоїть попереду іграшкового магазину. Так, ось він стоїть, правда. A toy airplane is flying over the boy's head. Іграшковий літак літає над головою хлопчика. Так, правда, літає. Two girls are running across the street. Дві дівчинки біжать через вулицю, перебігають вулицю. Ні, вони не across, вони along, along the street. A bus is going around the corner. Автобус виїжджає із-за рогу. Так, правильно, усьо він виїжджає. Далі, наступна вправа, ми повинні вставити прийменники. At – біля, beside – також біля, in – в, behind – позаду, on – на, opposite – навпроти, from to – з одного місця в інше, above – над, in front of – попереду. Rania is at the airport. Ранія у аеропорту. Громадські місця у нас вживаються з at. She is waiting for her flight Athens, London. Вона чекає на свій рейс з Афін до Лондону. Тут уже треба писати. З буде from, до буде to. There's a man sitting here. Є чоловік, який сидить по відношенню до неї. Ну, він сидить біля неї. Beside her.
Біля неї сидить чоловік. He's got a cap his head. У нього на голові кепка. На голові буде on. There are some suitcases them. Є декілька валіз, по відношенню до них вони стоять перед ними. In front of them. In front of. Сюди. An old woman is sleeping the seat. Them. Літня жінка спить місце них. Значить, як вона знаходиться по відношенню до місця? На своєму місці, on, спить на своєму місці, і вона навпроти них. Opposite them. Rania. Налізла, налізла. Rania, there is a security guard. Якось по відношенню до Ранії знаходиться охоронець. Позаду він стоїть. Behind. Behind Rania. Пам'ятаю, ім'я Ранія, так звали жінку у серіалі «Клон». Не дивилася «Клон», але у Тіктоці часто на нього натрапляла. He's got a mobile phone. His hand. У нього мобільний телефон у руці, в його руці. В буде in. В у це in. He, точніше, the information board is him. Дошка оголошень знаходиться якось по відношенню до нього. Над ним. Above him. Above. Наступну вправу ви виконаєте самостійно. Що вам потрібно зробити? Четверту ми пропустимо. Обведіть правильний варіант, потім опишіть свою спальню своєму партнерові. Просто обводимо правильний варіант. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Пам'ятаємо, що всі відповіді у вас повинні бути згідно малюночку. Починаємо. Перевіряємо.
Далі. Далі у нас фрази з прийменниками. Prepositional phrases. Запам'ятовуємо стійкі вирази. Машиною by car. У моїй машині in my car. Наприклад, я їжджу на роботу машиною. I go to work by car. Але I go to work in my car. By helicopter. У гелікоптері або гелікоптером. Але in a helicopter. Закономірність. Після by ми ніколи не вживаємо артикль «a» або присвійний прикметник. Після by ми відразу вказуємо транспорт. By train – потягом, on a train – також потягом у потязі. By plane – літаком, on a plane – літаком у літаку. By taxi – на таксі, in a taxi – у таксі. By bus – автобусом, on a bus, in a bus, також вживається in a bus. Я у всіх підручниках бачу on a bus. In a bus бачила тільки тут. Тому що коли ми можемо встати у повний зріст і пройтися по автобусу, не тільки по автобусу, по будь-якому виду транспорту, то ми вживаємо on. In вживається, коли ми не можемо цього зробити. Але тут нам дають in a bus. Можливо, це якийсь міні-бас, де ми не можемо встати і пройтися. Далі, подорожувати, наприклад, повітрям. By air, кораблем, by ship, by boat – це човном, by sea – морем, on foot – пішки, in danger – це бути у небезпеці, in danger. Go to work – ходити на роботу, але go on holiday – їздити у відпустку. In Athens – у Афінах, але at Athens Airport – у Афінському аеропорту. Ну, тому що це місце громадське аеропорт, тому at. On a chair – на стільці, in an armchair – у кріслі. Зі стільцем on, з кріслом in. At the bus stop – на автобусній зупинці. Вивчаємо всі ці фрази на пам'ять. Далі, вправа шість. Підбираємо відповідний прийменник. Katie is on holiday in the north of Scotland when she gets a text message from her friend Victoria. Please return to your hotel and wait hmm, the lobby for my next message. Кеті знаходиться у відпустці на півночі Шотландії, де вона отримує текстове повідомлення від своєї подруги Вікторії.
Де вказано: будь ласка, повертайся до свого готелю і чекай у фоє мого наступного повідомлення. У фоє – це кімната, середина, тому in. Не середина, а кімната. In a foyer. <laughs> In a lobby. Так. Your life is danger. Твоє життя у небезпеці. Пам'ятаємо, це стійкий вираз, сталий вираз in danger. Katie is very scared, so she decides to return to the hotel на таксі. Кеті дуже налякана, тому вона вирішує повернутися у готель на таксі. By taxi. Або у нас було in a taxi. Але ми вставляємо тільки одне слово, тому ми обираємо by. Instead of going foot. Замість того, щоб йти пішки. Пішки також сталий вираз on foot. She's the hotel lobby. Вона знаходиться у фоє готелю. Знову ж таки, in. У нас вже було лобі. Ой, я не туди вставила. Так, зараз виберіть, виберіть. Сюди. In the hotel lobby, sitting a chair. Сидячи на стулі, на стільці. Пам'ятаємо, що зі стільцем ми вживаємо on. On a chair when she gets Victoria's next message. Go to your room immediately. Іди до своєї кімнати миттєво, прямо зараз. Katie walks up the stairs to her room. Кеті підіймається сходами до своєї кімнати. When she opens the door, she sees that Victoria is sitting an armchair laughing. Коли вона підіймається, коли вона відчиняє двері, вона бачить, що Вікторія сидить у кріслі, сміючись. У кріслі in an armchair. Тому що крісло нас своїми бильцями, не знаю, як вони будуть українською, охоплюють з усіх сторін. Тому це як in, ми усередині сидимо. На стільці ми просто на поверхні, а тут ми як усередині, між цими бильцями. Далі. Surprise, сюрприз. I just arrived train. Я тільки-но прибула потягом. Потягом by. Або, якби можна було вставити два слова, on a train. She says, happy birthday. З днем народження.
Ось таке вживання прийменників місця. Очищуємо, переходимо до наступної самостійної вправи. Ви повинні вставити наступні прийменники. Це beside – поруч, in – в, on – на, behind – позаду, next to – біля, поруч з або above. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Далі у нас прийменники часу. Слухаємо та повторюємо.
Unit nine. Prepositions of place, movement, time. Page fifty-nine. Listen and repeat. Then act out.
I have to be in London at six thirty in the evening. How long does it take to fly there?
Just a minute.
Oh, that's fast. Thank you.
Я маю бути у Лондоні о шостій тридцять вечора. Як довго, скільки це займе часу долетіти туди? How long does it take? Скільки це займе? Наприклад, it takes me one hour to do my homework. У мене займає годину виконати домашнє завдання. It takes me або просто it takes і далі додаємо час. Це займає певну кількість часу. Just a minute. Хвилиночку. Oh, that's fast. Thank you. О, це швидко, дякую. Ви знаєте, мені подобаються їх жарти. Кумедні. Prepositions of time. Е, Прийменники часу. In, at, on. Обожнюю їх, дуже люблю. Прийменник in вживається з частинами дня. In the morning, in the afternoon, in the evening. Вранці, вдень, ввечері. In August, у серпні. З місяцями ми вживаємо артикль in. In August, in September, in January, in February. З порами року. In summer, in winter, in autumn, in spring. In nineteen ninety-two years, з роками. In the twentieth century, у двадцятому столітті. Частини дня, місяці, пори року, роки, століття вживаються з in.
At. At ми вживаємо з часом, у якій годині що відбувається. At eight o'clock, at seven o'clock, at half past ten, at a quarter to seven. З часом вживається at. У виразі at the moment, на даний момент, at present, у теперішній час, at noon, at night, at midnight. Вдень, вночі, опівночі. At the weekend, у вихідні. On. Дні тижня. On Fridays, on Wednesdays, on Thursday, або days і так далі. Е, До речі, наприклад, у холодний день, у теплий день, це також буде on. On a warm day, on a hot day, on a cold day, on my birthday. Тобто, де у нас є слово day, це on. От сьогодні день батька, on Father's Day, у день батька. On January twenty-seventh. Дати ми також вживаємо з on. On Monday morning. У понеділок вранці. Вранці ми вживаємо з in, in the morning, але коли перед ранком з'являється день тижня, день тижня, ми вживаємо on. On a cold day. А я вже про це казала. On a summer night. У холодний день, у літню ніч. Вправа вісім. Ми з вами маємо вставити пропущені прийменники. It's cold winter. Холодно взимку. Пам'ятаємо, що... Зараз я візьму інструменти. М, Текст. Що пори року ми вживаємо з in. In winter, in summer, in autumn, in spring. I always have a nap the afternoon. Ми завжди, я завжди дрімаю. Have a nap – це подрімати трішечки, короткий сон. Вдень. Вдень також in. Ранок, е, день та вечір – це in. My birthday is October the second. The second of October. Мій день народження другого жовтня. Дати ми вживаємо з прийменником on. She usually sleeps late night. Ніч ми вживаємо з прийменником at. Oh my God. Yusuf's party is. Вечірка цього хлопця о четвертій годині. Час вживаємо з at, день тижня з on. On Friday.
It's hot summer. Влітку жарко. Знову ж таки літо. In summer. Пори року з in. He never wakes up late in the morning. Ніколи не встає рано вранці. Частина дня – це in. I have computer class. В день у мене уроки інформатики. Забула, коли вже. В день. At noon. At noon, at night. We usually don't go out Mondays. Дні тижня on. Ми ні- зазвичай не ходимо гуляти по понеділках. It's windy in autumn. Вітряно восени. Пори року вживаються з in. Her birthday is on the second of August. Дати з on другого серпня. У неї день народження. Наступну вправу ви виконуєте самостійно. Ви також, давайте не цю, а цю, тут побільше. Також вживаєте прийменники at, in або on. Поїхали. Перевіряємо. На цьому моє заняття закінчується. На наступному занятті ми напишемо контрольну роботу за сьомим, восьмим та дев'ятим розділами. Повторюйте ці розділи і будемо перевіряти ваші знання. А зараз я з вами прощаюся. До побачення!